Це уламок одного з українських літаків Су-25. Його збили неподалік села Дмитрівка на Донеччині. Ще один штурмовик упав у районі Савур-Могили. У повітряні судна поцілили із зенітних ракетних комплексів, ймовірно, з території сусідньої держави.
Незважаючи на протиракетні маневри та відстріл теплових пасток, два наших літаки на висоті 5200 метрів було підбито. За попередньою інформацією, запуск ракет був здійснений з території Російської Федерації.
Це відео оприлюднив російський пропагандистський канал Life News одразу після катастрофи. Ось на місці падіння літака снують терористи. Бандитським формуванням керує бойовик на прізвисько Малий. Із розмови терористів чутно, наші льотчики встигли катапультуватися. А це вже російський безпілотник, знищений силами АТО. Апарат під назвою «Орлан-10» використовують для розвідки місцевості. Виготовляють його лише в Росії, у місті Санкт-Петербург. У вітчизняному МВС заявляють, головним постачальником зброї для терористів, зокрема зенітно-ракетних комплексів «Бук», є Росія. Контролює поставки міністр оборони Сергій Шойгу.
Министерство внутренних дел Украины получило неопровержимое доказательство причастности министра обороны Российской Федерации Шойгу к прямым действиям по передаче террористам Луганской Народной Республики и Донецкой Народной Республики оружия, установок «Град», танков, артиллерии. На господине Шойгу, по последним указаниям, замкнуто полностью весь контроль за поставками вооружений и координацией действий разных отрядов террористов.
У РНБО повідомили, за останні 2 доби жодна колона ворожої техніки не прорвалася на українську територію.
Ми і за вчорашню добу, і за сьогоднішню добу повідомляємо, що жодна колона не пройшла, і це дуже бентежить терористів.
Сьогодні сили АТО продовжили свій наступ після вчорашнього звільнення Попасної та Сєвєродонецька. Українські прапори замайоріли ще у трьох населених пунктах – Карлівка, Нетайлове та Первомайськ. Українські війська продовжують з усіх боків оточувати Донецьк. Анастасія Бабенко, 5 канал.